Прагнемо посадити жовтий м'ясистий перець, шукаємо насіння перцю Турбін. Це ранньостиглий, дуже високоврожайний гібрид. Станом на 14 серпня на одному з кущів вже сформовано 12 плодів. І всі вони гарні на вигляд, без вершинної гнилі, та ще й 10 см у довжину, ну в діаметрі можуть бути 9-10 см, а товщина стінки 7 мм. З темно-зеленого переходять у насичений жовтий колір. Такий приємний солодкуватий смак. Перець стійкий до змін температури, дуже невибагливий до умов вирощування і прекрасно підходить для салатів, консервування, заморожування. Незважаючи на таку велику кількість плодів, він продовжує нарощувати маленькі плодики, на ньому ще є цвіт, отже врожай гарантовано до холодів.